А ми, як завжди, катаємося. По піддони нам якраз не треба було.
Через двісті метрів поверніть праворуч на вулиця Люблінська. Продовжуйте рухатись по автошлях Т тисяча чотириста шістнадцять ще один кілометр.
Люблю Львів. Дивіться, яка ігрушка прикольна для собак. Скільки тут всякої... О, чи ж може таки купимо? Диви, м'ячик з такою штукою, а він розігризе її швидко. Але прикольно. От ви навіть розсипний є. Що хочеш? Дивіться, яке гарне все. Осетра. Дивіться, які гарні коробочки різні. А це мої любимі конфети, які я заставляю. О, я не знала, що вони з Ферреро Роше того працюють. Оце мої любимі коробки. Їх завжди Вова мені купляє на день народження. Але вони дорогущі жесть. Ой-ой.
Чому?
Гарячий шоколад, а Вова американо з молоком.
Американо з молоком.
Такий гарячий шоколад не як гарячий шоколад, як молоко парне. Так, взяли рисові чіпси. Хто не їв, попробуйте заради просто проби. Я їх пробувала, мені таке собі зайшло, але мій чоловік не пробував, хочу, щоб він попробував. Вони такі хрустакенькі, якщо я знайду е, фото, то додам, вони похожі на ту штуку, що ми в дитинстві жарили в олії. Приблизно таке. Вже лице відкрити не можу. Ага.
Ну то вони з того продають.
Що?
Та вони з фури продають.
От цікаво, по скільки, якщо так, то подешевше буде.
Угу.
А як занюхає пару.
Угу.
Пробуй. Похоже на ватні палички.
Детське.
М?
Детське, а не палички.
І як тобі?
Та таке собі.
Ну, якщо не оцінювати, що то чіпси, а просто снек.
Ну, якщо снеки, то все рівно не снеки.
Ой, що там таке робиться?
Зразу гол. Да, я тут хотів тінючок знайти.
Де тут?
Да.
Каже, я тут тіньочок хотів знайти. Це епіцентр такий великий, що ну, навіть не знаю, з чим його порівняти. Він, напевно, як дев'ятиповерховий будинок. Настільки він великий і глибокий, там є все, все, що хочете. Мені здається, там немає такого, щоб не знайти.
Ще посмотрим, чи я найду те, що треба.
Вова мені бігає за подарком, ніяк не може знайти. Думає, що тут епіцентрі знайде. Наш перекус чек.
Що будеш?
Це булочки сирні з соусом, з аджикою. Вони дуже сирні.
Йогурт тобі діставати?
Та йогурт теж доставай мені. Люблю ці булки, я просто від них тащусь обох. Не знаю, чому вони з сиром такі смачні, м'ягонькі, дивіться.
Ковбаску Деймонову будеш?
Ковбаску дай йому, не буду. Давай йогурт.
Який?
Давай вишневий поки що, бо ти будеш зі мною. Йогурт вишневий. Чіпсики їмо. Так. Компотик я ще взяла. Золоті і червоної позички.
Шлягер еф ем. Реклама. Мінерально-лікувальна столова вода.
Вже виїжджаємо.
Води з підніжжя Карпат. В одній пляшці йод, кальцій, натрій, калій, магній, джерело Якова.
Їдемо далі.
Черкаській та Київській області тридцять п'ять тридцять вісім, вночі плюс двадцять два двадцять чотири.
А там не можна таке, знаю.
На сході, півночі у Чернівецькій, Вінницькій та Закарпатській
Чо?
Я гуглив за рибами.
областях синоптики прогнозують тридцять чотири тридцять шість градусів тепла, вночі двадцять.
Там то є е, рибні.
Дивіться, який гарний, гарний буйвол. А ми, а ми приїхали в зоопарк. Вова мене тянув, а сам недовольне лице має.
Чого?
В неї такі рога смішні, подивись. Ой! Лама! Ти бачив ламу? Бачив ламу? А туди не можна, я так розумію.
Ні, оце що?
Це ослики.
Ага.
І о! Ну, козочки дуже дивні рога.
А чому?
Грязні. Ну, типа хіба того було?
Ну.
Що?
Ні, цього взагалі не було. Перше відкрилось там.
Ага.
А це бізони чи то зубри?
Куди зуб? Я не знаю.
Вони такі масивні. Диви, які лапи, вони ще мають на лапах якісь штуки, не пхайся до них.
Угу.
Не пхайся до них, кажу.
Ай, за
Вони як великі-великі кор... Ой! У них такі масивні ті. Диви. Привіт. Вони в натурі як коровки. Вам жарко. І кусають кучу всяких, та маленькі.
Гаряче.
Цікаво, якщо я їх трону за рог, вони мене дзьобнуть. Навіть не вздумаю перевіряти. О, там лошадка.
О, ні.
Поні. Маленький. Тебе можна погладити?
Привіт.
Не можна. Кажи, боюсь.
Можна. Ти де біля тих зубів. Тут гладиться.
По що, по носику не гладиться? На. Буду як дитина тебе годувати, на. Боже, ой, в нього як солома голова. Тобі жарко.
Ой, ти гарячий. Так пальці не став, вони як все.
Яке в нього велике лице.
Дай йому в руку.
Він не буцне? Не бійся. Маленький.
Дивися, головне за його рогами.
Погладь його.
І все. Дивись.
Не хочеш?
Чи?
Дивись.
Обережно. Ззаді не можна гладити.
Дивись. Дай йому тако, дай сюди. Дай сюди.
Дай мені.
Бери отако, отут.
Я знаю.
Отут бери. І давай йому. Давай, давай, не бійся, давай.
Який в нього язик, ти бачиш, якого кольору?
Все, забрав руку.
Ні.
Тобі не стидно?
А, я не підніму. На. На. Маленький, боже, як йому жарко. Диви, як він об'їв ту всю траву легкість. О, там їх двоє.
Тут двоє.
Оці поні такі маленькі. Маленькі. Маленькі, боже, які ти м'ягонькі. Яке воно м'ягосеньке, попробуй його. Маленькі, боже. Ну таке дивне. М'ягосеньке. Ти м'якіший, чим песик. Маленький. Маленький поні. Ви подивіться, яке воно малесеньке. А це такі прикольні.
Фоткай.
Володя, обережно.
Мені екран ліплять.
Ну. Ми їдемо на озерце. Як файно, що я то не записала. <laughs>
Ай!
Не успів. Ой. Ми приїхали на озерце. Що таке? Зараз я вам покажу його. Я пересіла назад, бо я переодівалась в купальник. Що покажу? О, озерце ще трохи. Людей. Ой, ми сьогодні неділя. Людей куча-куча. Так, ми накупались довольні. Зараз хтось дзвонить. Не знаю, чорний екран. Ми накупались довольні і йдемо їсти. Це я дуже люблю.
Ні.
І дзвонить, дзвонить, дзвонить. Чіпси. Дивіться, скільки хочуть за кавунами.
Ну, то то бусом ті забирають, базарники.
Та?
Так.
Свині. Кавуни. По дев'ятнадцять гривень. І кукурудза є, що хоч і не хоч. Диви, скільки людей.
Та, слухай, та на що туди їхати?
<laughs> Беремось.
Ну, якраз її ніхто навіть не бачить, не слідкує.
Ми взяли ще одну піцу, йду її доїдаю. Так, що ми взяли? Ще одну пачку чіпсів.
Дальше. Ватні диски. Дальше. Йогурт. Дальше. Ай, вафля, блін! І Володя її відкрив. Артек шоколадний. Бонжур шоколадний. Давно його, до речі, дуже не їла. Дуже захотіла. Дальше йогурт. Це вже клубнічний, то Деміку. Дальше. Маршмеллоуки. То для гарячого шоколаду дуже класна тема. Соус бургер. Аджика. М, Алкашка. Обожнюю її. Це, напевно, моє найліпше. То не дивіться, то Деймон диню жре. Е, шейк. Мій любимий алкоголь. Це для Деймона мити шампунь. Тут такий шампунь, знаєте, щоб лапи були чисті. І моє улюблене печення. Його ніхто тут не може зробити так, як там. Ну, воно найкраще. Воно дуже ламке, хрустке, шоколадне. Ну, я не, я не передам словами. У нас тут такого немає. О, і от така штука. Була ще одна пачка, але я вже її жерла. Далі. Ми взяли диню, зараз покажу. Мама їздила в Польщу, взяла мені вафельки. Хто не їде в Польщу, всіх прошу взяти вафельки. Так, Вовчик купив таку во фігню. Не знаю, показувала, не показувала, то на лодку, щоб тримали всякі удочки, от таку фігню. Далі, таку прикольну рибку. Дуже прикольно. І отака фігнюшка.